І Олег мені дзвонив, але щось не додзвонився.
Він там за цими.
Ліво! Руч! Чого там бачиш хуй чи що так?
Ладно, хай стоять.
Давай!
Назад, трохи назад.
Увага, команда! Ру! Хоп! Чотири кроки вперед! Кроком! Ру! Що ж мені Ру! Хоп! Давай! Вирівняли стрибки! Стали по лінії! Чотири разом! Підняли голову!
Не підходьте тоді далі, станьте і будете знімати.
Молодці!
Тепер ще операторами покомандуйте, і все буде добре.
Тобто всіх операторів назад відвести?
Ну, звичайно, два кроки назад і всі вирівнялися, і все буде добре.
Оператора? Да, трохи крок назад, оператор.
Комбат операторів.
Шановні колеги журналісти, крок назад, просимо вас, добре?
Будь ласка, не навалюйтесь, це панорама для
Будь ласка.
Увага! Давай! Рівняй!
Колеги фотографи, просимо крок назад.
Струнко! Товаришу командир, батальйон особливого призначення «Січ» за вашим наказом вишиковано.
Здоров'я бажаю, товариші бійці!
Вільно! Так, де наш? Зараз ви?
Два слова. Бійці, от ми зібралися вирушати. Я сподіваюся, впевнений кожному, що ви готові. Готові зробити все для виконання обов'язку перед собою, перед державою, перед народом. І вірю, що всі ми повернемося живими і з перемогою. Слава Україні! Зараз у нас буде урочисті заходи, будемо освячувати прапор, потім виступлять наші друзі, спонсори, колеги, побратими зі «Свободи». Ну і далі наше міністерство і главк також нас підтримує. Тоді починаємо.
Колеги, просимо вас.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Олександр.
Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй, Господи Боже наш, коли Мойсей підніс у молитві руки до Тебе, Ти вислухав його і скріпив народ ізраїльський в За молитву, коли слушно вир борониться за землю обіцяну, ти повелів сонцю зупинитися, знаменуючи цим перемогу. Тож і нині вислухай нас, що молимо тебе загін зібраних воїнів цих благослови, кріпи і дай серце мужне на супротивників, даруй свого світлого ангела, ворогам же й супротивника пошли ангела жаху та переляку, який би прогнав їх та розсипав, сміливість повертав у безнадійність.
Будь ласка, крок назад. Дуже вас прошу.
І твоїх слуг воїнів цих відверни голод погубу, визволи їх від вогню мечу, натовпу ворожого та від всякого зла. І будь їм помічником, даруй прощення гріхів і все, що просять для спасіння, подай, научи їм, умудри і захисти, будь заступником їх душ і тіл, як всемилостивий Господь, даруй їм ласку, прощення в день судний, благослови їх і нас у всі дні життя нашого, щоб прийнявши від тебе ласку допомоги повсякчасно, славили пречесне величне ім'я Твоє, бо Ти єси твердиня і скріплення людям Твоїм, і Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Крок назад. Відійдіть. Хлопці там стоять частину. Просимо вас. Дуже прошу, дуже прошу. Дуже, дуже, дуже. Дякую вам.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, брати і сестри, шановні воїни, перед нами постало велике завдання визволити нашу неньку Україну від ворожої навали. Так вже сталося, що 400 років, вибачте, з цією нечистю ми боремося. І сьогодні ми поставимо крапку в цій боротьбі. Ми віримо, що ми переможемо, бо правда на нашій стороні. А як відомо, де правда, так і там і Бог. Шановне товариство, моліться за нас, і Бог нам допоможе в цій нелегкій боротьбі. А ми вам обіцяємо, що в скорому часі ми, стоячи тут, будемо служити молебень за перемогу, за нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації!
Україна! Україна! Україна!
Благословляється прапор цей в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Спаси Боже людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Благословляється хорунга в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється воїниці в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Спаси Боже людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Благословляються воїниці в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляються воїниці в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Спаси Боже людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народу нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Благословляється воїни в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Благословляється воїни в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Шановне товариство, брати і сестри українці, дорогі наші січовики, сьогодні урочистий день, великий день, тому що з цього місця, святого для кожного українця місця, з вулиці Інститутської, саме звідси, де ще півроку тому назад гинули наші побратими, гинули українці, патріоти, загинуло 16 свободівців, наших братів. На цьому місці, де кожен з вас півроку тому назад боровся проти цієї ненависної банди Януковича, з цього місця ми освячуємо батальйон особливого призначення Міністерства внутрішніх справ «Січ». Освячуємо кращих з кращих. Ви пройшли майже двохмісячну підготовку.
Ви є сильні духом, ви є українські козаки, ви є українські січовики. Ви готові захищати українську державу. І спілкуючись з вами, бачачи в ваших очах цю віру в перемогу, віру в збереження української незалежності і територіальної цілісності, я знаю і впевнений, звитяга буде за нами. Батальйон «Січ» вирушає на передову, вирушає на Східний фронт з освяченою хоругвою, хоругвою Пресвятої Богородиці, яка нами опікуватиметься в бою. І ви знаєте, брати і сестри, сміливі наші вояки-січовики, яке завдання стоїть перед вами? Ви маєте не загинути за нашу батьківщину. Ви маєте зробити так, щоб вороги України, московські окупанти, загинули на нашій території, куди вони прийшли, де своїм бруднючим чоботом топчуть нашу землю. Я хочу, щоб ви пам'ятали, ви є нащадками вояків Святослава, ви є нащадками січових стрільців, ви є нащадками воїнів армії Української Народної Республіки. Ви є спадкоємцями холодноярців, спадкоємцями вояків Карпатської Січі. Ви є спадкоємцями воїнів безстрашної армії, армії нескорених, Української повстанської армії. І як і вони, ви будете воювати за свою Україну на своїй землі. Ми, українці, відстоюємо свою незалежність не на чужій території. Це вони прийшли до нас. Це вони хочуть українців зробити рабами і кріпаками і забрати нашу землю. Ми відстоюємо нашу незалежність на своїй українській землі. Я хочу, щоб ви знали, ви перші з перших з батальйону «Січ». За вами підуть інші. Сьогодні разом з вами семеро народних депутатів-свободівців ідуть. Ми свобода, одна велика родина. Ми всі разом українці. І ми всі разом хочемо звитяги і справедливості. 14 жовтня ми традиційно святкуватимемо День створення Української повстанської армії, День українського козацтва. І я сподіваюся, що ми вже будемо чекати весь батальйон «Січ» в повному складі, без загиблих, без поранених, тут в Києві, на урочистому параді перемоги над кривавою большевицькою Москвою.
І ви вже герої, але прийдете сюди реальними справжніми переможцями і героями. Я хочу, щоб кожен з вас знав, не переживайте за ваші родини, не переживайте за ваших близьких, ними тут опікуватимуться. Я хочу, щоб кожен з вас знав, усі церкви України, усі українські патріоти молитимуться за вас. І я хочу, щоб кожен з вас знав, ми робимо разом святу справу. Ми на своїй Богом даній землі. Ми переможемо. Сили вам духу, сили вам тіла, сміливості особливої. Хочу вам побажати міцності і перемоги. Перемоги над заклятим ворогом. Ми, українці, є велика нація. Нами сьогодні пишається цілий світ. За нами дивляться. Кольори неба і пшениці, наші національні кольори, сьогодні є найпривабливіші в цілому світі. І за них ми боремося. І за них ви йдете в бій з ненависним ворогом. За своїх матерів, за своїх коханих, за своїх братів, сестер, за своїх діток і за майбутнє України. Слава вам, великі воїни! Слава воїнам княжих дружин! Слава воїнам Української Народної Республіки! Слава холодноярцям! Слава українським козакам! Слава воякам Карпатської Січі! Слава воякам Української повстанської армії! Слава героям Східного фронту! Схиляємо голови і кричимо слава перед героями Небесної Сотні, перед героями Майдану! І слава вам, свободівці, націоналісти, січовики, патріоти, переможці! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні!